Інформаційні підсумки четверга, вісімнадцятого січня, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Незавершений політ. Минув рік з дня авіакатастрофи у Броварах, в якій загинув міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Гроші на власну справу. Благодійний фонд «Карітас» обрав понад тридцять підприємців, яким виділять гранти на розвиток бізнесу. З вірою у перемогу. Маскувальні сітки на фронт плетуть у міському центрі туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді. Рік тому, вісімнадцятого січня, сталася авіакатастрофа у Броварах. Розбився гелікоптер, на борту якого перебувало керівництво ем ве ес. Загинуло чотирнадцятеро людей. Серед них міністр Денис Монастирський, юрист, громадський діяч, політик. Він родом із Хмельницького. Протягом двадцяти років навчався та працював у місцевому університеті управління та права імені Леоніда Юзькова. Міністерство внутрішніх справ України Денис Монастирський очолив дві тисячі двадцять першого року. На момент трагедії йому було сорок два.
У руках хмельничанина Віталія Афадєєва світлина дві тисячі другого року. На ній Денис Монастирський разом із однокурсниками. Вони щойно вступили до аспірантури. Віталій познайомився із майбутнім міністром внутрішніх справ у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому, коли обоє стали студентами Хмельницького університету управління та права. Згадує, Денис Монастирський був спокійним і старанно навчався.
В нього не було такої якоїсь дитячої легковажності, він завжди серйозно ставився до цих всіх питань. Він був абсолютно неконфліктний. Плани на життя в нього були досить серйозні, і він як серйозно ставився до навчання, так і серйозно ставився до побудови своїх життєвих планів.
Денис Монастирський народився у Хмельницькому. До дві тисячі сімнадцятого року працював та викладав в Альма-Матер. Інна Волкотруб згадує, вона та її одногрупники любили та поважали свого викладача. Лекції Дениса Монастирського завжди були цікавими.
Він наче сіяв те вічне, добре, і хотілося з нього брати приклад. Це викладач, якого хотілося завжди слухати. В нього була якась така простота, дуже толерантний був.
У дві тисячі одинадцятому році Інна Волкотруб стала колегою Дениса Монастирського. Говорить, він був небайдужим до мистецтва та культурної спадщини Хмельниччини і присвячував цьому позаробочий час.
Були різні такі творчі вечори, виставки, на які він запрошував. Також Він займався відтворенням культурної спадщини, зокрема в Національному музеї Меджибожі, їздили по відтворенню самої фортеці.
Останні роки свого життя Денис Монастирський присвячує політичній діяльності. Отримує мандат депутата Верховної Ради, у дві тисячі двадцять першому стає міністром внутрішніх справ України.
Шановний український народе, сьогодні для мене дуже важливий та відповідальний день. Мою кандидатуру запропоновано на посаду міністра внутрішніх справ України. Головним моїм пріоритетом на посаді міністра буде безпека громадян, держави та збільшення рівня довіри суспільства до правоохоронних органів.
вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року Денис Монастирський та його колеги сідають до гелікоптера. Керівництво ем ве ес прямувало в одну з гарячих точок, але у Броварах Київської області гвинтокрил розбився і впав поблизу дитячого садка. Загинули всі, хто перебував на борту, а також п'ятеро цивільних, серед яких дитина. На момент трагедії Денису Монастирському було сорок два. За повідомленням Де Бе Ер, нині триває ознайомлення сторін з матеріалами справи. До роковин трагедії на платформі YouTube вийшов документальний фільм «Незавершений політ». У ньому колеги, друзі та родина діляться спогадами про Дениса Монастирського.
Він мені приснився лише один раз після цієї катастрофи. Це, мабуть, дуже символічно, тому що це було двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. В цьому сні від нього прозвучала фраза «Все буде добре». Я це розцінюю по відношенню до нашої країни, звичайно.
Найбільше Жанна Монастирська пишається тим, як її чоловік повів себе двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Вітаю всіх. Хочу сказати, що я в Києві. Працюємо, організовуємо повністю оборону, захист від Д Р Г, видачу зброї.
В Університеті управління та права започатковують конкурс науково-дослідних робіт та премію імені Дениса Монастирського, а також відкривають аудиторію його імені. Влітку дві тисячі двадцять третього року на пам'ять про студента та викладача вишу відкрили меморіальну дошку. Через рік після трагедії рідні та знайомі Дениса Монастирського досі не можуть повірити, що його життя обірвалось.
Дякую ще раз вам всім. Бережи вас Боже. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Ірина Муляр, Володимир Щуренко. Новини міста.
Дві сотні вимушених переселенців, які знайшли прихисток у Хмельницькому, незабаром переїдуть у відремонтовані гуртожитки. Зокрема, на завершальному етапі реконструкція приміщення за адресою вулиця Інститутська, дванадцять дріб один. Там вже відремонтували санвузли, кімнати і місця загального користування.
Придбали меблі і побутову техніку. Паралельно ведуться роботи на Кам'янецькій, сімдесят чотири. Їх мають завершити навесні цього року. Кошти на ремонт виділив Європейський Союз.
На Інститутській дванадцять дріб один планується відремонтувати, ну, по суті, вже відремонтовано тридцять дев'ять кімнат і додатково шість буде створено так званих смарт-квартир, тобто малесеньких квартирок, в яких є одна кімнатка, кухня окрема і маленький санвузол. На Кам'янецькій сімдесят чотири також триває ремонт, ми сподіваємося закінчити його весною дві тисячі двадцять четвертого. Там реконструкція була така більш значуща, зважаючи ж на те, що те приміщення довгий час не використовувалося і не використовувалося як житло взагалі, а було раніше як офісне приміщення. Люди всі, які хотіли би заселитися, реєструються у місті Хмельницькому відділі обліку житла. Найвищий рейтинг будуть мати сім'ї з маленькими дітьми, інваліди, пенсіонери. Вартість цього проекту майже півтора мільйона євро.
сто вісімдесят сім тисяч гривень на власну справу. Волонтери благодійного фонду «Карітас» Хмельницький У Г К Ц визначили підприємців, яким виділять грантові кошти на розвиток бізнесу. Таких тридцять три. Їх обрали з-поміж сімдесяти учасників, які перед тим пройшли навчання. Серед них початківці та ті, хто вже має досвід ведення бізнесу. З п'ятьма першими переможцями уже підписали договір про співпрацю. Гранти виділять у рамках проєкту «Підтримка мікробізнесу», який започаткували для вимушених переселенців та жителів Хмельницької області з вразливих категорій населення, котрі хочуть розвинути власну справу. Ірина Кондратюк продовжить.
Вимушена переселенка із Донеччини Вероніка Молодих Білоус до повномасштабного вторгнення працювала у дитячому театрі, який сама заснувала. Нині він зруйнований російськими окупантами. Тож жінка вирішила розпочати все спочатку вже у Хмельницькому. На це має сто вісімдесят сім тисяч гривень. Їх отримала завдяки гранту в рамках проєкту «Підтримка мікробізнесу».
Я хочу працювати по дитячих садочках та школах з інтерактивними виставами. Планую витрати на закупівлю обладнання різноманітного. Це декорації різноманітні, так, також це музична апаратура, портативні колонки, мікрофони, ноутбуки. Також я планую витратити це, ці кошти на пошиття нових костюмів. Ми робимо ростові великі ляльки.
Стільки ж на розвиток власної справи отримає й Катерина Приходько, підприємиця, власниця кав'ярні-кондитерської у місті Нетішин.
Проект нам треба був для розширення, для підтримки і для оновлення обладнання.
Почали ми перед війною в двадцять першому році, змушені були закритись, довгий час були закриті, зараз оновили все і дякуємо за участь, будемо продовжувати тепер розширюватись.
Ініціатори проєкту «Підтримка мікробізнесу» – волонтери благодійного фонду «Карітас Хмельницький У Г К Ц». Його започаткували для вимушених переселенців та жителів Хмельницької області з вразливих категорій населення, котрі хочуть розвинути власну справу.
Від бажаючих отримати грант ми отримали понад двісті заявок. Після того люди проходили двоетапний відбір, і на навчання, яке проводили кваліфіковані ментори, тренери бізнес-школи, пройшло сімдесят учасників. Після проходження навчання наші бенефіціари мали захист своїх бізнес-планів. І після захисту і оцінки чотирьох експертів, представника донора, національного офісу, локального та представника бізнес-школи були відібрані найкращі.
Загалом кошти отримують тридцять три підприємці, серед них бізнесмени, початківці та ті, хто вже має досвід ведення власної справи. Гроші на реалізацію виділили закордонні донори.
Цю суму закладені, звісно ж, і податки, які буде сплачувати Карітас України замість людини. Тому суму, яку отримує людина, вона буде менша. Ми відібрали тридцять три переможці. З них я можу вам сказати те, що шістнадцять будуть працювати у сфері послуг, а сімнадцять – це по наданню якихось товарів. Це насамперед швейний бізнес, пошиття нижньої білизни, пошиття постільної білизни, верхньої білизни, це перукарні, ветеринарні клініки, виготовлення пастили і багато-багато різноманітних, направду дуже цікавих бізнес-ідей.
Ірина Кондратюк, новини міста.
З вірою у нашу перемогу плетуть сітки у міському центрі туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді. Перші почали виготовляти в листопаді минулого року, коли значно зріс попит на маскувальний захист військової техніки. Зараз виготовляють полотно у зимових кольорах розміром шість на чотири метри. Долучаються до підтримки захисників і вихованці гуртків центру. Вони створюють ляльки-мотанки, обереги і малюнки, аби висловити вдячність тим, хто нині воює за Україну. Подробиці у сюжеті Ірини Аріон.
Пухнаста і об'ємна, проте легка. Зимова маскувальна сітка розміром шість на чотири метри на етапі завершення. В обідній час і після роботи її плетуть працівники Центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді. Перші почали виготовляти торік в листопаді.
Зразу було трішки страшно. Я думала, боже, де ми будемо брати стільки цієї, цієї тканини, її потрібно дуже багато. Але важливо починати, не боятись, і знайдеться тканина, знайдуться люди, які допоможуть, які дадуть і відгукнуться. Від листопада місяця це в нас вже четверта сітка, це ніби небагато, ми вже її доплітаємо. Мій чоловік військовий, але ну, це не основна причина, чому ми почали плести. Ось, а причина в тому, що почало приходити багато запитів. Навіть маленька така допомога, вона є важливою.
Рамку для плетіння змайстрував чоловік Наталії. Основу для сіток та матеріали закуповують за власні кошти. Оскільки рук не вистачає, на виготовлення маскувального захисту для техніки йде близько трьох тижнів. Мають і власний метод плетіння.
Всі вічки перекриті, і е, вона дійсно, ну, накриває техніку, тому що ну, ну, ми обрали цей спосіб, нам це дуже подобається. Ми так тик-тик йдемо, як, ну, як по математиці, кожен ряд проходить, погодні умови змінюються, і ми зараз після цієї ще думаємо, плануємо білу, а далі вже має бути зеленим, більше з таким, тому що вже, звісно, сніг вже тає, навіть якийсь такий спокій в душі. Ну, ну і ти розумієш в той же, в той, в той же час, що ти цим допомагаєш хоча б цим.
Центр, як і інші позашкільні заклади, з перших днів повномасштабної війни активно підтримує захисників. Вихованці гуртків створюють ляльки-мотанки, обереги і малюнки та збирають смаколики, аби висловити вдячність тим, хто нині воює за Україну.
Ми завжди націлюємо дітей, що це ваша країна, це наша земля, нам тут жити і нам країну цю відбудовувати і боротися. І незалежно від того, чи тобі шість років, чи тобі чотирнадцять, чи тобі тридцять, чи тобі сорок, п'ятдесят, ти можеш бути корисний для своєї громади, для своєї країни. Потреба у сітках надзвичайно велика, тому що та кількість військових, які, які потребують саме цих захисних сіток, захисних костюмів, кікімор, вона в рази збільшилася з моменту повномасштабного вторгнення.
Сітки, виготовлені у центрі, передають громадській організації «Захист об'єднання волонтерів» для відправки на фронт. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Хмельничан та гостей міста закликають долучитися до колективної здачі крові. Спільний похід відбудеться двадцять другого січня у День Соборності України. Організовують його учасники благодійного фонду «Мій донор». Для участі необхідно зареєструватися за Google посиланням. Його можна знайти у соцмережах благодійного фонду.
Цей колективний похід, він більше так націлений на так званий золотий вік донорів. Це саме студентство і молодь, тому що Чого він золотий? Здебільшого через їхню покращену фізичну форму саме цієї вікової категорії, там вісімнадцять-тридцять п'ять років. Але, звичайно, що до цього колективного походу, який буде двадцять другого січня, можуть долучатися усі хмельничани. Орієнтовно до п'ятдесяти осіб ми можемо збирати на наші колективні походи. Потрібно просто знайти в інстаграмі сторінку «Мій донор». У нас в закріплених посиланнях є активне посилання на реєстрацію до колективного походу. Зареєструватись там буквально до п'яти хвилин часу триває реєстрація. Вже наші колеги опрацюють кожного, хто зареєструвався, зателефонують попередньо, підтвердять участь, тому подібне, зорієнтують, куди підходити. Приходити з восьмої тридцять до першої години дня в будь-який час, от, здати кров, отримати подаруночки і все.
До сторіччя першої зимової олімпіади «Вікторина». Конкурс оголосило відділення Національного олімпійського комітету у Хмельницькій області. Запропонували учасникам двадцять запитань. Усі стосуються зимових видів спорту. Розмістили їх на офіційному сайті відділення та на Фейсбук-сторінці. Визначатиме переможців журі. Як зауважили організатори вікторини, перевагу надаватимуть тим знавцям, які найшвидше надішлють правильні відповіді. Нагородять також наймолодшого і найстаршого учасників. Триватиме вікторина під назвою «сто років білим олімпіадам» до десятого лютого.
Умовно ми його розділили на кілька таких, ну, говорити, розділів. Перший розділ – це більше стосується перших тих зимових Олімпійських ігор, як вони зародилися і де відбувалися. Друга частина вже переходить на українських спортсменів. Там будуть такі питання, що стосуються як спортсменів, які представляли нашу область, так і уродженців Хмельницької області. Відібрали якраз такі запитання, щоб людям було цікаво. Ну і привернули увагу до зимових видів спорту. Необхідно буде, крім того, щоб ознайомитись з положенням і дати відповіді, можна в паперовому вигляді, там є адреса, можна в електронному. Необхідно буде заповнити ще таку заявку, в якому вказати вік, ну, адресу. Крім того, що дипломи там першого, другого, третього ступеня, медалі будуть, то ми ще готуємо призи. Є там і футболки, є і книжки.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Залишайтесь вірними собі та Україні. Побачимось.